Доброго ранку, друзі. Дуже важливе питання, чи є Бог пацифістом. Спробуємо дати на нього відповідь, тому що сьогодні є країни, де люди живуть фактично в раю. Там хороша система правоохоронна, там нема війн. І такі люди схильні думати, що в принципі, оскільки їх зло не торкається, то все добре, і значить Бог пацифіст. Але подивимося на ті країни, там, де відбувається війна. В Україні майже рік уже війна. Що робити, коли реально приходять солдати іншої країни, тут немає можливості філософствувати, чи можна вбивати, чи ні, з метою захисту. Ось, і якщо ми подивимось Біблію, то, звісно, люди, які пацифісти, вони вказують на місця, що ось подивіться, там Ісус помилував жінку, яку хотіли побити камінням, вказують на бік Бога, на його сторону, яка є милість. Але забувають про такі випадки, наприклад, як дії апостолів, апостол Петро, коли люди збрехали Ананія і Сапфіра церкві, апостолу, то вони просто померли. Апостол Петро сказав слова, і після цього вони померли. Ось, і дехто навіть виправдовує цих людей, говорять, що апостол Петро погарячкував тим, що він так от сказав ці слова, після яких Ананія і Сапфіра померли. Але насправді Бог він не пацифіст, і всяке зло він очищає, так? Землю від зла очищає, і в Біблії чітко сказано, що кара за смерть гріх. Якби Бог був пацифістом, то тоді б не було кари за смерть гріх. Ось, і тому насправді, ну і Біблія нам чітко показує, що захищатись можна, ось, тому що якби не існувало правоохоронної системи, якби не існувало поліції, армії, то зла було б набагато більше. Тобто, якби, наприклад, армія наша вона не зупиняла солдат ворожих, які зараз атакують нашу країну, то це зло, яке вони роблять, розповсюдилось набагато більше. Тому Біблія і говорить нам, показує, що для Бога важлива віра людини, як людина поводиться, ось, тобто чи кається, чи міняє своє серце. І тому і сам Ісус благословляв сотника, так, і хвалив його віру. І потім апостол Петро прийшов до сотника Корнилія військового, і він став однією з людей, його родина, на яку злився Дух Святий серед язичників. Ось тому армія потрібна, правоохоронна система потрібна, і захищатись теж потрібно. І Бог він не пацифіст.